Вітаю! Ми з України. Війна Росії проти України зробила Україну знаною у всьому світі. Але що знають люди за кордоном про українську державу, які про неї вперше почули, коли російські ракети полетіли на нашу землю? Вони знають, що у нас біда, смерть, сльози і руйнування. Але яка прекрасна наша Україна! Про нашу історію, культуру, мальовничі землі і талановитих людей не так вже й багато відомо за кордоном. І це відео про те, як мені з допомогою багатьох людей вдалося перенести часточку української культури до Франції, про неймовірний досвід і виставку картин українського мистецтва за кордоном.
У невеличкому французькому містечку я познайомилася з прекрасними людьми, які не лише допомагають та співчувають українцям, а й цікавляться нашим життям та культурою. Такою людиною є Бернард Бонвіль, директор місцевого коледжу.
Bonjour.
У одній із бесід з ним я розповіла про своє хобі – Петриківський розпис, і показала роботи. Пан Бонвіль зацікавився і запропонував провести майстер-клас з учнями у коледжі, бо вважає, що діти повинні більше знати про народ, якому вони зараз допомагають. Адже з початком війни у коледжі постійно збирали одяг, продукти та інші необхідні речі для українців.
En réalité, euh, en tant que chef d'établissement, euh, je devais du coup réfléchir à comment euh, expliquer euh, ce qui se passait en Ukraine. Euh, et- mais c'est vrai qu'au travers des médias, on n'en parlait que par la guerre, euh, que par le conflit, et euh, on ne parlait pas de, de la population, de ce qu'elle vivait. Et pour que les enfants s'intéressent à cette population, il fallait qu'ils partagent avec elle sa culture. Parce que découvrir la culture euh, d'un peuple, c'est un peu découvrir euh, son identité, savoir qui il est, en fait. Et donc, euh, passer par le biais de la culture, c'était un, un moyen de rencontrer le peuple ukrainien.
Бернард Бонвіль вважає, що цей майстер-клас не лише можливість краще пізнати Україну, а й подолати мовний бар'єр, спілкуючись через творчість.
Et la difficulté avec le peuple ukrainien, justement, c'est que sa langue est très différente de la nôtre. Et donc le, la langue ne peut pas être le moyen de d'aller à la rencontre du peuple ukrainien. Et l'art peut justement être un moyen de communication, de découverte de l'autre. Et quand on découvre un art, en fait, j'ai le sentiment que euh, bah, c'est un langage qui nous permet de, de mieux comprendre, de mieux connaître, et ça nous fait écho aussi.
І так мені видалася прекрасна нагода познайомити французьких дітей, а водночас і їхніх батьків, знайомих з Україною, з іншого боку, не воєнного.
Cet art s'appelle Петриківка. C'est une petite partie de notre grande culture. Il a été fondé par l'hetman ukrainien Petro Kalnyshevsky en mille sept cent soixante-douze dans le village de Петриківка. Dès le passé, les gens utilisaient ces peintures pour peindre les murs de leur maison.
Пошук необхідних матеріалів, пензликів, фарб і вуаля! Ми малюємо. Група з десяти французьких дітей і двоє українців.
Bien, mettre votre pinceau.
Аби було легше пояснити техніку петриківського розпису, я готувала інструкції, ескізи, варіанти побудови малюнка. Обличчя дітей знімати не можна, тому лише творчість. Працювати було легко і цікаво, адже уважні й здібні учні намагалися дотримуватися усіх моїх порад, аби максимально точно відтворити техніку петриківського розпису. І у них це вийшло.
Donc ça sera exposé dans Nantua.
З організацією занять мені допомагали директор коледжу та викладачка мистецтва Гаель Ізах. Вона також малює свою першу петриківку. Каже, техніка досить цікава і нова для неї, а заняття з учнями вважає корисними і пізнавальними.
Alors oui, euh, c'était vraiment très enrichissant euh, pour eux ben, découvrir euh, votre culture, la culture ukrainienne. Et euh, aussi, bah, techniquement, euh, je pense qu'ils ont beaucoup appris avec toi. Euh, tu les as vraiment beaucoup guidés, euh, très bien. Donc, euh, euh, donc la, la technique euh, donc avec les pinceaux de qualité. En plus, voilà, utiliser euh, l'acrylique et les pinceaux euh, en poil de, de petit gris, euh, c'est déjà euh, sur une toile aussi. Euh, c'est ce qu'on ne fait pas en cours d'art plastique. Donc là, pour eux, c'était nouveau et je pense que ça leur a fait du bien, ça les a valorisés.
Разом з дітьми творила і я. Надихали мене думка про перемогу, швидке повернення додому і розквіт української держави. Шість уроків, вісім годин кропіткої праці і ось результат. Та це не кінець. Щасливий збіг обставин і винагорода за нашу роботу – участь у арт-фестивалі. Місто потонуло у мистецтві. Виставкові центри, старі кав'ярні відкрили двері для різноманітних експозицій. Бернард Бонвіль запропонував організаторам фестивалю виставити і наші картини на показ.
Мене переповнюють неймовірні почуття. дванадцять робіт петриківського розпису намальовані французькими учнями, і моя Петриківка представлені на мистецькому фестивалі у одному з французьких містечок.
Організаторка фестивалю Анна Ізабель Жіністі каже, цьогоріч намагалися представити різноманітні види мистецтва – від малюнка до музики.
Nous avons une diversité d'artistes, donc des peintres, des sculpteurs, des street artistes, euh, des photographes, des installations également. Et puis pour ponctuer tous ces moments d'exposition, on a également des petits concerts, donc des concerts très variés également. On, on essaie de, de varier le plus possible pour attirer un large public et pour que tout le monde se retrouve dans ce festival.
Організаторка Пані Анна Ізабель каже, Петриківський розпис зацікавив тим, що це абсолютно нове мистецтво для Франції, та й усе українське сьогодні набирає популярності у світі.
Alors pourquoi j'ai accepté vos dessins au festival? Bah déjà parce que, euh, on essaie d'ouvrir, ouvrir sur l'extérieur, ouvrir à l'international aussi. Et, et évidemment, vous êtes les bienvenus dans ce festival pour apporter une autre forme d'art. Alors en fait, euh, ce que j'aime particulièrement dans ce travail, c'est encore autre chose que les, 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 les tableaux proposés. On a beaucoup de détails, c'est presque de la peinture sur bois, c'est très très fin. Il y a énormément de petits reliefs, de détails impressionnants, on sent qu'il y a une belle maîtrise.
Чотири дні фестивалю і велика кількість відвідувачів. Вони були вражені поєднанням кольорів і технікою виконання. Кожен міг дізнатися про історію та розвиток петриківського розпису, який, до речі, у дві тисячі тринадцятому році організація ЮНЕСКО включила до переліку нематеріальної культурної спадщини людства.
Я безмежно вдячна кожному, хто допоміг втілити цей проєкт у життя. І дуже хочеться, щоб кожен, хто не воює зі зброєю у руках, прославляв Україну. Чи словом, чи ділом. Слава Україні!